Осінь – пора загострення хронічних хвороб людини, серед яких значне місце посідає гіпертонія. Боротися з цим недугом простим українцям через постійне здорожчання ліків стає дедалі важче. Тому держава запровадила спеціальний пілотний проект, покликаний врегулювати ціни на медикаменти та надати значні знижки людям на їх придбання. Детальніше про це наша розмова з районним терапевтом Наталією Возняк.
Гіпертонічна хвороба – це останнім часом є великою проблемою. І у всьому світі відмічається тенденція до того, що вона вже стає соціальною. Вона впливає на здоров'я суспільства, вона впливає на тривалість життя громадян. Україна не є винятком, тому що рівень поширеності цього захворювання і смертність від нього є досить високий. Щорічно на це захворювання виявляють у 1 мільйона українців. Значить, у нашому районі на гіпертонічну хворобу страждає майже 30% дорослого населення. Недостатньо коригований артеріальний тиск є причиною таких ускладнень, як інсульти, інфаркти. Це, в свою чергу, призводить до інвалідності в працездатному віці і збільшення смертності. Значить, наша держава потурбувалась про таких людей і 25 квітня 2012 року була прийнята постанова Кабінету міністрів України про реалізацію пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Держава взяла на себе зобов'язання компенсувати аптекам частину вартості лікарських засобів для лікування підвищеного артеріального тиску. Метою постанови є введення державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування артеріальної гіпертензії шляхом встановлення граничного рівня оптово-відпускних цін на такі засоби підвищення економічної доступності. Це сюди входять такі препарати, як еналаприл, лізиноприл, бісопролол, метопролол, небіволол, амлодипін і нифедипін. Також, згідно змін до постанови, з 1 листопада сюди Включено препарати, в комбінації яких є діуретик. Це еналаприл з діуретиком і лізиноприл з діуретиком.
Словом, мова йде про те, що якщо, наприклад, людина страждає на гіпертонію, вона звертається до лікаря, отримує рецепт, а потім з цим рецептом йде до аптеки і за знижкою отримує ліки, вірно?
Да, це абсолютно вірно. Всі ліки, які входять в цей перелік, розбиті на дві групи. Тобто людина не 100% отримує компенсацію. Значить, це перша група. Компенсація ліків здійснюється на 90%. Тобто людина замість, наприклад, 18 гривень за препарат, за упаковку платить всього 2 гривні. І друга група ліків, вартість яких відшкодовується у кількості від 58 до 88%. Це, як правило, до першої групи входять препарати українських виробників, друга група – це препарати іноземних виробників. Кожному пацієнту підбирається індивідуальне лікування, тобто враховуються і особливості організму, і до обстеження, які проходить пацієнт, які ми рекомендуємо, і наскільки ця людина може взяти цей все-таки препарат, тому що навіть якщо відшкодування йде, то бувають досить таки значні. І протипоказання до застосування того чи іншого препарату.
Скажіть, а скористатись такою послугою, щоб отримати ліки за знижкою, може будь-яка людина, чи це лише ті, які стоять на якомусь певному обліку?
Може скористатися знижкою людина, яка вже стоїть на обліку, або якщо при зверненні взята на диспансерний облік. Тобто, якщо у людини є підвищений тиск, вона звертається на прийом до лікаря. Проходить певний обсяг обстеження, тобто це кардіограма, аналіз крові біохімічний, ультразвукове дослідження нирок та щитовидної залози, окуліст-невропатолог. І враховуючи тоді всі ці результати, ми призначаємо ліки. В деяких випадках ми можемо там на день, на два відстрочити окуліста або невропатолога, для того, щоб вже надати допомогу людині, і призначаємо ліки з того, що ми бачимо, враховуючи дані анамнезу і скарги.
Палати терапевтичного відділення не пустують ані влітку, ані восени. Пан Сергій, наприклад, двічі на рік тут проходить профілактичне лікування інфаркту та гіпертонії. Він один з тих, хто на собі вже відчув користь цього соціального проекту. Як на вашу думку, корисний цей проект вообще для людей?
Ну, я думаю, да. І желательно, конечно, щоб більше лікарства було і ну, по меншій ціні. Дело в том, що тяжело, ну, як какого-то достатка, як такого у людей немає, а лікарства дуже дорогі, тим більше частні аптеки. Цей проект держить ціни на одному уровні. Він не дає піднімати ціни. Це дуже хорошо. Я, наприклад, за таке.
Інші пацієнти теж говорять, що значні знижки на ліки для гіпертоніків посприяли чималій економії коштів у їх гаманці. Платити людям за необхідні ліки стало набагато дешевше.
Ну, я в даний момент зараз перейшла на другі ліки, так я там чуть не стопроцентна, там копійки буду тут платити, тому що я пила імпортні, на ті не було, а зараз там якісь копійки. Еналаприл, еналозид, оце зараз мені вони підходять, підібрали лікарі.
Ну от скільки ви раніше платили за ці ліки і скільки тепер?
О, я на рік чи на місяць платила десь 150, оце що платить.
Гривень.
Да. Ну, зараз я так от підсчитала, десь буде в мене виходить до 50 гривень.
Всього, тобто економія значна тепер.
Да. О, економія дуже значна, так десь гривнів 100 буде економія.
Це велика допомога в кожній сім'ї. Тому що в кожній сім'ї є якісь хвороби. І я думаю, кожен буде пользуватися цією програмою.
У свою чергу аптекарі кажуть, що і клієнтів за ліками від гіпертонічних хвороб побільшало у рази, а деякі з них досі не вірять, що держава запровадила такий дієвий пілотний проект.
То людина, коли отримує медикаменти за рецептом, оплачує, ну, мінімально копійки, більш чим на деяких препаратах, більш чим 90% відшкодовує держава вартості ліків. Тобто, якщо, ну, як самий популярний препарат, наприклад, там біпролол, 30 таблеток коштує там 14,80, то людина платить 30 копійок всього за упаковку. Людей дуже багато, всі задоволені, всі навіть не чекали, що держава буде відшкодовувати таку суму.
Головне, щоб держава не забувала про нас і далі, кажуть в один голос пацієнти нашої районної лікарні. З надією, що влада поступово все ж таки зверне увагу і на інші проблеми здоров'я сучасних українців.